Долучитись до легендарної 93-ї бригади. У Дніпрі відкрили інформаційний центр або центр довіри, як його називають військові, адже тут можна поставити абсолютно будь-які запитання, отримати допомогу та просто поспілкуватись з військовими. Перший центр було відкрито у Львові, адже там багато військових на реабілітації. Другий у рідному для 93-ї бригаді місті Дніпро. Холодноярівці зазначають, що отримують зворотній зв'язок від відвідувачів центру. Іван розпочав службу ще з початку вторгнення, був командиром добровольчого формування на Волині, а потім зрозумів, що туди ворог не зайде, і пішов у ЗСУ, саме у 93-ю бригаду, маючи трьох неповнолітніх дітей.
Тут ми з вами знаходимося в інформаційно-рекрутинговому офісі, центрі, просторі, місці довіри, довіри всіх людей до військової частини Холодноярівської, легендарної та незламної. Це у нас другий центр, який ми відкриваємо. Перший центр у нас відкритий в Львові, цей центр у нас, другий центр у нас в Дніпрі. Тобто це місце, де всі люди, бажаючі, свідомі чоловіки можуть долучитися до Збройних сил України безпосередньо до лав 93-ї окремої механізованої бригади, де вони прийдуть сюди, зададуть там запитання, які їх турбують, їх тут ніхто не мобілізує, їм проведуть з ними співбесіду, проведуть з ними рекрут, запропонують, якщо вони вже коли вони определяться з кимось тим чи іншим бажанням, вони безпосередньо будуть тут служити. Також це місце простору та довіри ветеранів,
Артилеристи, якщо ви до нас приходите, ви отличились ТЦК, то ви просто потрапити в підрозділ.
сімей та членів сімей загиблих воїнів і безвісті зниклих, хто служив в 93-й окремій механізованій бригаді.
Ми вас зводимо зразу спочатку з головними сержантами кожного підрозділу, ви спілкуєтесь, я вас зараз вам запропоную посаду, якщо у вас посада я вас передаю нашим головним сержантам, вони з вами спілкуються.
Цим людям, сім'ям, дітям будуть запропоновані різні програми, програми відпочинку, програми підтримки. Запропонуємо там всебічно, будемо допомагати всебічно там з оформленням тих чи інших документів, спілкуванням там з місцевими владами, з місцевою владою.
Якщо воно вам підходить, ця посада, ми робимо вам відношення на ТЦК, ви йдете в ТЦК, реєструєте відношення, вони вас направляють до навчального центру, і це вирогідність, що ви до ТЦК відношення, ви потрапите напряму.
Тобто наша справа тут захистити їх і бути сильним плечем тим сім'ям, які втратили своє сильне плече.
Якщо йдете на контракт, на контракт нас краще, ми проводимо навчання, контракт сам.
Ми будемо відстоювати, відгризати за них все. Будемо ходити, приходити, розповідати, доказувати і розказувати,
Тобто людина вже як контракт з бригади, і вже вони знають посаду, і після
як все має відбуватися згідно чинного законодавства. Найбільше потребуємо операторів дронів, помічників операторів дронів. І на сьогоднішній день найбільше інженерів, техніків.
Сам стан здоров'я і моральна психологічна людина. Якщо люди ну, спілкуємося з людьми, якщо людина повинна мати бажання.
Тобто, бо багато нового, новітнього розробляємо, готуємо, тому це теж дуже є таке гострим.
Всі, хто бажає познайомитись з можливостями, які дає бригада, можуть тут отримати вичерпну консультацію.
Ми людині запропонуємо посаду по її освіті, по її бажанню. Тобто ми В першу чергу у кожної людини випитуємо, якщо вона приходить до нас, ми хочемо узнати, ким вона себе бачить в нашій бригаді. У нас дуже багато посад, це також як і бойові, також і тилові посади. Тилові посади, тобто ремонт техніки, це все. Бойові посади також, їх дуже багато посад. Ми кожну людину просто-напросто спілкуємося з нею, хочемо поняти, де вона хоче себе бачити. Після цього я кожну людину зв'язую головними, ну, з підрозділом. І далі, якщо підрозділ погоджує, ми цій людині допомагаємо. Якщо людина йде по мобілізації, ми їм допомагаємо далі з ТЦК, робимо їм відношення, тобто, щоб він потрапив обов'язково до нас. Якщо на контракт, людей на контракт ми можемо брати напряму.
Для Аліни війна розпочалась у 2014 році. Її чоловік вже тоді пішов на захист країни. Командир розвідувального відділення Сергій Карнаухов, позивний «Ліфтер». Він загинув 27 травня 2022 року під час виконання бойового завдання під містом Ізюм Харківської області. Захисникові було 43 роки. Після його загибелі Аліна долучилась до 93-ї бригади.
Патронатна служба взагалі це нова структура, яка на зараз тільки розбудовується і створюється в лавах Збройних сил. Наша бригада була одна з перших, хто започаткували цю патронатну службу ще до того, як вона була взагалі розбудована як штатна структура, бо наразі тільки це впроваджується в інших бригадах. Ми бачили ситуацію зсередини, це бачив наш командир, і ми розуміли, що ця служба дуже потрібна. Патронатна служба – це як людське обличчя війни. Це такий простір, це така робота, яка спрямована в першу чергу на підтримку тих категорій військовослужбовців та їхніх родин, які найбільше її потребують. Тобто люди, які вже віддали в цій війні або своє здоров'я, це наші поранені хлопці, або взагалі віддали в бою за Україну своє життя, у них ще залишилися родини, залишилися дітки. І ми розуміємо, наскільки важливо саме бригадою, саме нашим військовим формуванням підтримувати ці родини. Тому що тут є дві сторони. І сторона юридичного оформлення всіх цих соціальних гарантій, які держава вже передбачила, і є сторона цієї психологічно-моральної реабілітації, яка також потрібна і пораненим, і членам родини. Тому наша служба займається трьома напрямками. Перший напрямок – це наші поранені бійці, другий напрямок – це родини наших хлопців, які загинули в бою за Україну. І третій напрямок – це родини хлопців, які зникли безвісті або потрапили в полон.
Цей центр – це більше показати людям те, що ми є такі, що ми відверті, що ми ось там такі сучасні, що ми такі продвинуті, що в нас є смачна кава, що в нас є приємні люди, що в нас є все. Тобто це більше показати іншим, що ми хочемо йти до людей, хочемо з людьми налаштувати комунікацію всім тим, хто боїться.
Інформаційно-рекрутинговий центр знаходиться за адресою площа Шевченка, 7 у Дніпрі.